Привіт! З вами, як завжди, я Maks. І сьогодні я буду грати у Майнкрафт, але не один. І не звичайний. Закрий, Василь. Я думаю, ви поняли, з ким я граю. І раз через декілька днів буде новий рік. Я собі підібрав новорічний скін.
Пішли за мною.
Ні, я хочу ніч перше переспати. Щоб ми переспимо, але в іншому будинку.
Давай більше не буду.
Добре.
Іди сюди. Давай, не бійся.
Я забудую дерево, щоб ніхто не проліз.
В мене два ліжка. Все на ліжко, тобі, мені.
У мене теж є ліжко.
Короче, спи.
Спма. Коротше, минулого разу ми трошечки там прожили.
Дай.
Але я скажу чесно, було страшно, було сильно страшно.
А ти яке? Ти маєш яку сокиру?
Я кам'яну.
А я маю желізну.
Круто, молодець.
Я маю кам'яне кайло, желізну сокиру.
Хтось б'є.
Добре?
О, ні.
Кріпер. Бізон.
Вон! Диви.
Де?
Диви на них.
Побачу. Ой, пособі. Він на мене загрився.
Рів, біжи, біжи, Василь, біжи.
Кай.
Біжи в воду, воду, воду.
Я воді.
У воді ми в безпеці.
Не знаю. О, диви, хто тут мішає.
Не підходи до нього. Він сильний. Не підходи.
Ну як? Я його вдарив.
Тепер він на тебе заагрений.
Ну він безсильний. О, все.
Стільки в тебе ХП.
У мене половина.
Ходи звідси. Василь, ходи звідси.
О, в мене мало тепер.
Ходи геть з того села.
Що? Давай в шахту спустимось за желізо.
Ти куди? Давай.
Ти де?
Заді тебе. Ходи.
Що? Не туди.
А ти що тут не шахту бачив?
Ну, бачиш, може взагалі.
О, вон шахта, диви.
О, так. Пішли туди.
Ні, це не шахта.
А що це?
Це якийсь рів. Чи шахта? Ні, це якийсь рів. Це рів з водою.
Ну, пішли тут звідси.
О, там ось
О, я теж його бачу. Опа, два той.
Присаджуйся, присаджуйся. Сідай. Сів в лодку.
Куда? Ні, не сів. Я двелвера дразнив.
Та й.
<laughs> Я його бив, захищався щитом. Бив, захищався щитом.
Що, щит маєш?
Так.
Я теж.
Василь?
А ти знаєш, хто тобі щит скрафтив?
А ти.
Я пожертвував своїм желізом, своїм. Саме раді тебе.
Я ще й той щит зламав.
Нафіга?
То я його втопив нечайно, я не знаю, де я його просрав.
Максиме!
Що?
Максим, я знайшов якийсь данж. Диви.
Опа, ходи, да? Я перший.
Що це за данж?
Ніц не мав. Опа, гарні блоки, давай заберемо.
Забирай.
Там є скриня.
Нема.
Ти помер?
Так.
<laughs> Де ти заспавнився?
Я не знаю, як це. На рівнинах є. Умерити теж зберігання на здоров'я.
Добре, я на блок магми помру. <laughs> Я теж помер. О, тут якраз була печера на це створення.
О, пішли туди.
Ходи.
Я запам'ятаю, де та печера. Ну тут і не так уж і страшно до точки створити.
Так.
Ого, дерево.
Ходи.
Там дерево був з крайчику.
Та не там, а отут, там, де я. Не вгорі.
Я, я не на гору йду.
Не на горі, Василь. А де ти? Ти не в ту сторону побіжав.
То я біжу що. О, там два дерева.
Ти тільки один двелвер в печері. Ти не туди біжиш, ти в сторону гори, а треба не в сторону гори. Тут є печера якраз велика, в якій можна знайти залізо, руди.
То що мені можна знайти руди, то всі знають. Та мені там в цій голові нічого фігового.
Ходи тоді.
Не фігове.
Ходи тоді сюди.
Maks не був під'їздити, що ти де.
Я не те, що в печері, що є біля точки створення. Я ж казав, ти не туди біжиш.
Я тоді біжу до Двелвера.
Привіт. А? Ну йде. Ой, я тебе бачу.
Біжи тоді сюди. І вуаля. Вуаля.
О-о-о-о.
Заходимо. Там два на вході, ну це нічого, нічого страшного.
Ага.
Залітай.
Залітаю.
Залітаємо на водичці.
Полетіли.
Полетіли, Вася.
Летимо на супер-ультра гонці.
Все, я шкати залізу тоді.
Хоч факели скрафчу?
А ти хіба маєш вугілля?
Ну так. Сім штучок.
Ого.
Маю 10 кусків дерева.
Де ти взяв?
Я ти будеш в шоці, скільки я дошок маю. Маю 59 дошок.
Ого.
Я скрафчу зараз факели.
А ти вмієш битися зі скелетами?
Вмію.
А з ким ти не вмієш битися?
З двами. Кріпер?
Хто? Ні. Отак. Все я добуваю
Опа.
залізко. Два попався?
Є зомбі. Два зомбі. Три зомбі. Тікай, Максим, я зараз точку свою поставлю. Я здох, але я біжу знов на ту печеру велетенську.
Ха-ха, лах, не доженеш.
Здох.
Ні.
Опа. Спускаємо. Братани, спускаємося. Я зараз освітлю цілу печеру. Желізо.
Опа, повезло тобі.
Халера.
Ті повезло.
Два кусочка. Так. Два кусочки. Ош!
Що таке?
Диви, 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 братанчик.
У мене в інвентарі є 6 залізних самородків. Вон там є залізо, прийом.
Я там не добуваю, ти думаєш. А я лізу вже до того желіза, там треба прийом.
А я вже до нього доліз.
Цікаво.
Та що, десь два є? Де?
Десь.
Що таке крики, значить, десь є?
Ага. Я не знаю, де.
Де?
Ой, ладно.
Я поліз донизу. Ти кота маєш? Ти той багаття маєш?
Так, це я поставив туди багаття.
Ой, бачу девелопера.
І що? Що, страшно?
Він сюди лізе.
Ну і що? Нехай собі лізе. А ми можемо, в принципі, і без того пережити. Бо я теж його бачу, він до мене, кстати, загрався.
Я будуюся вгору.
Я тоді теж.
Фух. А тепер я роблю, що він мене 200 IQ move зроблю. Отак. Все, 200 IQ move готовий. Я в безпеці.
Я теж в безпеці.
Дошками нельзя, Василь, він дошки ломить.
Так,
<laughs> Василь, Василь.
А зараз я йому далі попробую.
Василь, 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 Василь.
Белик, я хочу тебе вбити.
Двелвер, двелвер. Та йой. Хі-хі-хі.
Ой,
У мене ще є 6 дерева. Я його можу переробити в дошки, 24 дошки і 17 глибокосланців. Я вже подумав, що тут двелвер, а то літуча миш. Що, я йому в очі подивився?
Так. Я врятований, я вернуся.
А костер забрати?
Та що? Якщо я йду знов туди.
Забрав костер і помер. Yes. Я забрав костер і помер. Це кайф.
Максим, поможи вбити вже того скелета.
Кого?
На! А. Коротше, ходи. Я вже не боюся мобів. Павук. Отак. Ти що, на ендермена подивився?
Звичайно.
Отак, готово. Мені майже крило поламалося. Сокира поламалася майже.
Всім я маю третій рівень опыта.
Мені майже сокира поламалася.
Я добив. Диви, скелети, перестрілка.
Наблюдаємо.
Там село, там село, там село, Там село.
Ходи. Ходи до нього.
Це ж то, в якому ми були.
Ні, не то.
О,
Ні.
Ну, зараз подивимось.
А мені здається, що ні. А,
То воно завжди.
А мене теж. <laughs> Василь, чого ти мене б'єш?
Та добре, не буду вже. Ендермен, зараз і його зарубаю.
Мені потрібно навіть кам'яну меч. Кайло і сокиру.
Ендерперл випав, я маю ендерперл. Все, я маю ендерперл. Все, я маю 8 кусочків заліза. Я маю ендерперл.
Мене скелет тут добив.
Я маю ендерперл. Міні-зомбік. Зарубаю, зарубаю, зарубаю.
І на тому, напевно, я буду закінчувати.
Я боюсь.
І на тому, напевно, я буду закінчувати. Усім па-па.